П'ять колосків тримаю життєдайних, п'ять колосків, насправді п'ять життів. І всім відомо, це вже не таємно, ніхто із них вмирати не хотів.
Тримай п'ять колосків, тримай півсвіту, зернинка до зернинки буде хліб. Ні, не забудуть українські діти, як Україну ставили за гріх.
Нам не забути, нам і не простити чорнішу за смолу оту добу, коли єдине лиш бажання жити каралося, як вбивство упритул.
Колосся, колоски, один, два, третій, п'ять колосків і куля між грудей. Однаково, бо вже судилось вмерти, а так, можливо, врятував дітей.
Тримай колосся, це всього начало, за нього 7 мільйонів полягло. Убила їх змосковщина держава, і світу відчиталась не було.
Півжмені хліба — це всього лиш зерня, пожива для голодних і німих. Пройшли війну, степи, зірки і терни. Тепер ці люди посеред святих.
Тримаю це колосся, не боюся, якби його у вік той віднести, де в холоді лежить чиясь бабуся, не в змозі ані йти, ані повзти.
П'ять колосків — це мало і багато, це п'ять стеблин, п'ять видихів, п'ять душ. Це для сім'ї в часи голодні свято. Їх тільки п'ять, неопалимий кущ.
П'ять колосків — це пригорщі пшениці, це скибка хліба, може, півтори, і трішки сили для душі живиці. Це тимчасові, а не вічні сни.
Куди ти, світе? Де ти був, як море випалювали український ген? Коли радянські ці голодомори вбивали без ракет і без сирен?
П'ять колосків тримаю життєдайних. Здається, просто хліб, а це життя. Хай колоситься він на нивах славних, і минулому не буде вороття.
Не згасне пам'ять, внукам передасться, голодних очі дивляться крізь час. Всі будуть знати, що зерно — це щастя, ніхто й ніколи не понищить нас.
Ні, я не забуду. Ні, я не прощу. Я помолюся за померлих тут. Я в Бога кращу долю попрошу, щоб ми не знали голодних пут.
П'ять колосків, хай пригадає кожен, це лезо із радянської пили. Прийми їх душі, Господи, до раю, бо пекло на землі вони пройшли.
Ніщо не згасне, пам'ять не згасає. До колосків торкнуся і болить. Таки життя ту біль перемагає, якщо нас тут багато так стоїть.